Чернігівський геріатричний пансіонат. Тут сьогодні почали робити щеплення вакциною Pfizer підопічним та працівникам. Першу дозу вакцини отримала і Валентина Рубан.
Хоча я вже переболіла, жили в кімнаті з мужем, він заболів, ніхто ж не знав, що то є коронавірус. Потім нас почали в ізолятор перевели, його одразу ж де там больні були, а, а мене в ізолятор. Он по неділі побув, його забрали в больницю. Наверное, три дня полежав і вмер. Воспаление легких.
Смерть чоловіка вплинула на рішення Валентини вакцинуватися.
Ну, конечно, вплинуло. Потому що в мене вже болячок таких, що в мене ж сахарний діабет і давлення.
Зробили щеплення і Віктор Тищенко та Лідія Сунгурова. Подружжя каже, вмовляли вакцинуватися й інших підопічних пансіонату.
Эпидемия. Ну, так бы оно же на всех, наверное, влияет. По-любому на воспринимать. Чтобы не разносить инфекцию, чтобы самого себя предохранить, чтобы спокойно было на душе, чтобы могли выйти куда-то в город, погулять, поехать в отпуск. Чтобы здоровые люди были, и мы сами за себя беспокоимся, чтобы тоже здоровенькие были.
Чоловік каже, їм було все одно, чим вакцинуватися.
Мы бы делали любую, ну какую бы нам предложили, такую делали. А вы гадости это не разносить.
А от Микола Литвинчук хотів зробити щеплення саме Pfizer.
Я ризикнув і я, я твердо впевнений, що оця, саме оця ін'єкція, саме Pfizer мені допоможе. І я думаю, що э, не каждому приятно будет заболеть вот этим ковидом. Так лучше бы предохраниться.
Це ж добре, як в легкій воно формі буде перебіг, а як в летальний може бути ісход, так не хочеться.
У мене муж умерти.
Ще, і ще молода я, ще не хочу вмерти.
Жінка розповідає, її чоловік вакцинуватися не захотів.
Сказав він у мене, що такий крепкий орешок, так сказав, що і лучше свій імунітет виробити свій.
Людям із геріатричного пансіонату зробити щеплення вкрай важливо, каже медсестра мобільної бригади Ірина Шрамченко.
Це сама вразлива категорія, тому я вважаю, що їх треба обов'язково вакцинувати. І вік, і багато супутніх захворювань. От, ну і, ну, бачите ж, теж умови в них проживання такі, що вони потребують.
Другу дозу Pfizer треба колоти через три-чотири тижні після першої.
Особливості вакцини, що в неї дуже складне зберігання. Вона зберігається, в неї два етапи, температурних два етапи, і вона зберігається при температурі спочатку мінус Іде мінус шістдесят, потім її розморожують до температури, вона у нас плюс два, плюс вісім. І особливість її в тому, що вона зберігається в такому температурному режимі не більше шести годин.
Заморожувати вакцину повторно не можна. З окремих флаконів медики змішують вакцину і розчинник. Виходить шість доз. Їх треба вколоти якомога швидше.
Заздалегідь складаються списки людей, тобто ми їдемо, ми вже знаємо, скільки ми повинні провакцинувати людей, і беремо з собою стільки вакцини, скільки потрібно, не більш, не менше.
Люди, яким зробили щеплення, півгодини сидять у коридорі. За ними спостерігають медики, щоб не було побічних реакцій. Усього ж у геріатричному пансіонаті згоду на вакцинацію поки дали близько тридцяти чотирьох відсотків людей.
В інтернаті двісті сімдесят вісім працівників, триста дев'яносто підопічних. Перша партія, яка це сто тридцять вісім підопічних і дев'яносто працівників. Я думаю, що коли почнеться вакцинація, у нас бажаючих, як кажуть, привити ще додається.
Найближчим часом мають вакцинувати людей і в інших закладах соціальної сфери.
Ми подавали по всім закладам соціальної сфери. У нас загалом в системі дев'ять інтернатних закладів, це шість психоневрологічних, два геріатричних, один дитячий заклад. Я сьогодні мав розмову з директором Козелецького геріатричного пансіоната. На середу вони готуються, що приїдуть до них бригада.
Наталія Гоман, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.